Кращих результатів в житті, пройти цікаве навчання, але грошей не вистачає. Перше, що я у вас спитаю, чи дійсно це є вашим вибором? Чи дійсно ви цього хочете, чи просто у когось побачили і вам стало цікаво? Це говорить про вашу позицію, вона доросла, чи як у маленької дитини. Хочу за будь-яку ціну, дайте мені це. Друге, для чого більшого вам це потрібно? Чи розумієте ви, що саме кроється за цим вашим бажанням? До чого воно вас призведе? І третє, на що ви готові обміняти, що готові дати натомість, щоб отримати своє бажане. Це є енергія, і якість енергії, її рівень залежить саме від нас з вами. Коли приходить такий запит на навчання, на розвиток, на покращення будь-чого в вашому житті, з вами говорить ваша душа. Коли приходять страхи, обмеження, якісь пошуки варіантів, якісь заліпання, це все говорять програми в вашій голові. І саме програми привели вас вже в ту точку, в якій ви знаходитесь. Якщо і далі знаходитеся в цій точці або діяти з цих програм, чи буде той результат, якого ви бажаєте? Тепер чесно із собою, пройдіться по всім сферам вашого життя. Чи правда ви задоволені тим, що є в вашому житті? Чи є куди рости і що змінювати? Звідси починається ваш шлях. Ви вже знаєте, що ви прийшли в цю точку, маючи досвід усвідомлення, дію програм, які є в вашій голові. Нічого нового ви вже не зробите. І у вас є три варіанти. Перший варіант – це шукати безкоштовні уроки, якісь проходити безкоштовні марафони. Другий варіант – це йти в якісь одноразові консультації, брати потрошки інформацію з всіх напрямків і щось з цією інформацією робити. І третій варіант – це ваші стратегічні зміни, коли ви, перш за все, йдете в контакт з собою, зі своєю душею. Повірте, нічого найкращого просто не може бути. Коли ви є в контакті з собою, розумієте, чого насправді хоче, бажає ваша душа, куди ви устремляєтесь, то все в цьому житті стає для вас. Якщо ми беремо перші два варіанти, чи будуть стратегічними ці зміни, чи зможете ви заземлити ті результати, які отримуєте на одноразових сесіях, на безкоштовних уроках? Ну, звісно, ні, бо це як мас-маркетинг, бо це якісь точкові результати. Одноразові консультації, вони потрібні для тих людей, які вже живуть в усвідомленій позиції, і їм потрібно просто піти в розширення і масштабування. Коштує життя в насолоді кожним моментом. Коли ти створюєш можливості, бачиш ці можливості, а не йдеш від того, від чого потрібно тікати, що тебе не задовільняє, що тобі не подобається. Такий шлях пройшла кожна з моїх учениць. І головна фішка в цьому – це перше за все контакт з собою, друге – це дія в моменті, коли ти якісно заземляєш свої результати.